Богородиця, його учні і послідовники. В той час, коли Ісус Христос йшов на Голгофу.
Пройдемо разом хресною дорогою, щоб подякувати Ісусу за ласку спасіння, зміцнити духовні сили українського народу та нагадати, що сила Господньої любові завжди зі стражденними, полоненими та їхніми рідними. І ця дорога, сповнена страждань, яку сьогодні проходить український народ, це шлях до нашого спасіння, який ми йдемо з довірою до Господа, надією на Нього і з вірою у перемогу добра і світла, щоб здійснилася воля Творця.
Ми щиро вдячні всім, хто сьогодні стоїть на території нашої великої, величної святині Софії Київської. Наш міжнародний жіночий рух «За сімейні цінності» дякує кожній і кожному, хто сьогодні долучається до цієї важливої події – Хресної дороги за військовополонених, полонених, їхні сім'ї та за повернення миру в Україну.